Всім привіт! Ви на каналі Міленіум Book World. Е, і я ще не знаю до кінця, як я буду робити оці привітання на початку відео. Я, я ще в пошуках себе, тому поки що ось так. Ви можете здивуватися, чому в руках в мене інтернат, адже відео називається «Улюблені книги». Е, таке я собі захотіла початок зробити. <laughs> Цікавий. Так, я вирішила перезаписати це відео, <laughs> бо мені не сподобався звук на попередньому, і я подумала, що краще я собі його перезапишу. А це мій кіт. Його звати просто Кіт. Оскільки в мене нема домашньої тваринки, тому в мене є ось такий неживий кіт. Колись я доживу до того, щоб завести живого. <laughs> Що хочу сказати спочатку? Спочатку хочу сказати величезне-величезне дякую всім, хто писав мені особисто повідомлення, всім, хто написав коментарі під минулим відео. Для мене ваш фідбек є просто неоціненним, це дуже-дуже важливо і дуже приносить великий кайф, усвідомлення того, що люди помічають, що ти робиш те, що тобі дійсно подобається, а я дійсно горю бажанням читати книги і ділитися цим з іншими людьми. От, тому, коли мені написала моя одногрупниця, що вона захотіла забрати всі свої книжки з іншого дому на українській мові, бо живе зараз не в Україні, <clears throat> і захотіла їх почати читати, в цей момент до мене ніби як прийшло усвідомлення, що от вона моя ціль. Моя ціль – це ділитися своїм бажанням з іншими людьми, щоб інші також хотіли читати, тому що насправді це дуже круто, це, це не те, що це популярно, це допомагає розвиватися і розуміти більше себе. А мені здається, це вже є такою вагомою причиною почати читати. Приступимо. Приступимо до списку моїх улюблених книг. Розпочну я з двох книг, які в мене немає, які, яких в мене немає в паперовому вигляді, тому я тут прикріплю десь електронну версію книги. Значить, вони не будуть розміщатися в якомусь порядку, тобто я просто буду розказувати про ті книги, які мені дуже сподобались, бо насправді до недавна в мене навіть не було такої підкатегорії книг, як улюблені. Значить, перша – це «Звіяні вітром».
«Звіяні вітром» я дуже сильно люблю цю книгу. Вона мені подобається не так, як з романтичної сторони, хоча там теж дуже класно це все розписано. Мені здається, розповідати багато про цю книгу взагалі немає змісту, тому що вона супер популярна, супер відома. І також є фільм, дуже старий, але мені здається, ніщо не зможе його переплюнути. Він просто неймовірний. Е, так, тож там розповідається про Скарлетт, е, про її кохання, про її заборонене кохання, та, до кузена, він, здається, їй був. Е, і також це воєнні часи. Я прочитала її якраз на початку війни і е, читалося важко, але я розумію, що це було прямо в потрібний мені час. Е, тому ну, вона така дуже потужна. Мені здається, там дуже гарно зображається те, як е, люди виживали під час, під час війни, наскільки це було тяжко, але і попри те вони і відпочивали, розважалися, тобто вони не повністю там занурилися, сиділи і страждали, о Боже, як нам погано, у нас війна і все жахливо. Тобто, ну, все рівно життя продовжувалося. Ну і лінія кохання, я не, не можу сказати, що я не сильний фанат таких романтичних книг, тому що останнім часом я їх все-таки підчитую. Але там мені сподобалось, як, ну, взагалі це показано, розказано. Її лінія кохання з Редом Батлером. Загалом, хто ще не читав, читайте, я не буду розказувати, як все закінчилося. До речі, Фоліо перевидали цю книгу в двох томах, але від Фоліо я купляти не буду, тому що там якість просто жахливезна. Жахливезна, є таке слово? Ну, хай буде. І наступна книга, яка теж в електронному варіанті, це «Гордість і упередження». Теж думаю, що вона дуже відома, і ви знаєте, про що вона, і теж не буду дуже сильно вдаватися в деталі, але містер Дарсі просто покорив моє сердечко. І єдиний висновок, який я можу зробити з цих книг, що якщо би люди говорили, то більшість проблем би не існувало. <laughs> Насправді. Але мені дуже подобається, як там вела себе Елізабет. Це, ну, просто якось так дуже витончено і красиво, моментами е, смішно. Ну, мені особисто так було. Тому я була дуже в захваті від цієї історії, я ще сто процентів захочу її перечитати, тому сподіваюся, що я її знайду в українській, а можливо навіть в англійській. Я би хотіла ризикнути прочитати класику в англійській, і, можливо, я її ще перечитаю, бо історія дуже класна, вона мені дуже сильно в сердечко запала. А тепер приступимо до паперових книг. І на самому верху в мене стоїть нещодавно мною прочитана Коллін Гувер «Спогади про нього».
Книги Коллін Гувер, вони є дуже популярними і вони максимально мають різні відгуки. Дуже різні відгуки. Хтось їх шалено любить, скуповує прям максимально всіх, хтось їх ненавидить всім серцем і душею. Я в більшості відносилась нейтрально до її книг. Мені подобалось читати, я не була прям в такому скаженому захваті, але і я не була проти того, що вона пише, бо пише вона досить легко. Я прочитала більшість її книг англійською, ну як більшість, там буквально чотири англійською е- і от дві українською. Є ще одна українською. Е- чому саме спогади про нього, а не якась інша? Е- тому що всі інші, вони більше базуються про любов, про аб'юз в стосунках. Е- ця ж книжка, вона дуже така чутлива, емоційна, вона про материнство, вона про заборонене кохання, та, тому що там розповідається е, про жінку, яка вийшла з тюрми, е, вона відсиділа за свою помилку, бо таке стається, всі ми в житті можемо помилятися, і деколи стається те, що ми не можемо передбачити. І вона якби відсиділа за свою помилку, але вона тепер не має змоги познайомитися зі своєю донькою, якій вже чотири чи п'ять років, та, тому що її забрали і позбавили її материнства, материнських прав, коли вона сиділа в тюрмі. І, чесно, це було дуже важко читати, але мені настільки сподобалася піднята тема в цій книзі, тому кого цікавить таке, хто готовий пролити просто літр сліз, то рекомендую прочитати цю книжку. Не буду спойлерити, для того, щоб вам було цікавіше. Ще такий е, дисклеймер. Е, я постараюся, щоб на моєму каналі не звучала фраза «це повинні прочитати всі», тому що всіх нас дуже індивідуальні смаки, всі нам подобаються зовсім абсолютно різні речі в житті і в книжках, тому я буду просто рекомендувати від себе, але я не буду казати, що я рекомендую це однозначно всім прочитати. От так. Наступна книжка – це просто моя любов, яку я теж прочитала не так давно. Це Жауме Кабре «Моє каяття». Я просто обожнюю цю книжку. Мені здається, вона у нас в українському інфопросторі не дуже сильно е, популярна. Е, принаймні, я її не дуже часто зустрічала в українських букблогерів. Десь колись я її, на, на неї натикалася, але е, більше я натикалася про, про те, що говорили, що це від Фоліо і м, Якість сторінок тут жахлива. Я вам просто покажу це зблизька. Я надіюсь, що воно сфокусується. Якщо ні, то я просто це підсніму. Але просто подивіться на ці сторінки. Це жах. І оці розвороти. Ну, серйозно. Ай, серце болить. Але наскільки сильно мене болить серце від якості цієї книжки, настільки сильно моє серце любить сам сюжет цієї книги. Тут розповідається історія Адрія, чоловіка, який захворів на Альцгеймера, і він вирішив перед тим, як втратити повністю всі свої спогади, помістити їх в історію, розповівши, починаючи зі свого дитинства. Тому історія дуже крута, але вона така, знаєте, дуже на початку важко зосередитися, тому що вона переривається, адже паралельно ведеться історія скрипки, на якій він потім буде грати, але на початку батько йому не дозволяв на ній грати. Це не є сильний спойлер сюжету, тому я розповідаю. Історія ведеться від цієї скрипки, вона є дуже старою, але дуже, вона є дуже вартісною, напевно, буде так краще сказати, тому е, ведеться ще історія від неї. І тут мені дуже подобається, бо тут є відсилки на різні періоди взагалі життя. Є періоди про е, Аушвіц, про поведінку, яка там була присутня, також про стосунки Адрія з його найкращим другом Бернатом. Мені дуже сподобалось, коли вони тільки познайомилися, і Адрія щось там говорив про те, що він собі не уявляє, що він колись би продовжував спілкування з такою людиною, як Бернат. І в підсумку вони стали найкращими друзями до самих останніх днів. Дуже гарно прописана лінія дружби, вона мені настільки сильно імпонує. Також є дуже цікаві відсилки на релігійну тему, тобто, ну, там не пропагується, але є відсилки на Біблію. І це дуже цікаво проаналізувати, бо в деяких місцях вони більш очевидні, в деяких менш очевидні. Тому це також дуже цікаво. Цікаві питання задає Жауме Кабре саме в цій книзі. І, і лінія кохання, звичайно, теж тут присутня, вона є, скажімо так, одною з основних, але для мене особисто вона не була настільки вагомою, мабуть, в цій історії. І однозначно буду її перечитувати, бо вона мені дуже сильно сподобалась. І також маю бажання колись, надію, знайти її в англійському варіанті. Електронну я знайшла, але хочу у паперовому, можливо, Вдасться. Так, переходимо до наступної. Це мій улюблений просто автор Фредерік Бакман «Тривожні люди» Anxious People. Я обожнюю цю книжку, я її прочитала десь роки два-три тому, і, боже, вона досі мені віддається якоюсь такою теплою, атмосферною, місцями дуже емоційною такою. Вона показує настільки щиро, відверто і просто життя різних людей, просто різних поглядів, різного віку, різної статі. Це, ну, дуже класно Фредерік зміг це все описати, прописати. І настільки якось місцями дуже смішно, а місцями просто пробирає до сліз. Взагалі сюжет тут полягає в тому, що одного разу грабіжник намагався пограбувати банк, йому це не вдалося, і якимось чином йому вдається взяти заручники цілу квартиру людей. Ці люди прийшли туди, щоб дивитися на неї, ну і в майбутньому, можливо, орендувати. Тому така дивна дуже ситуація, тому грабіжник тримає заручників. І що ж відбувається там, в цій квартирі всередині? Я думаю, багато хто з вас вже прочитав цю книжку. Якщо та, то напишіть в коментарях, як вам, чи вона вам сподобалась, тому що я також чула багато відгуків, що вона не дуже сильно сподобалась іншим людям, а комусь так само шалено сподобалась, як мені, тому буде дуже цікаво почути вашу думку. А ми переходимо до наступної книжки. І наступна теж англійською в мене Донна Тарт «Таємна історія». Я її прочитала буквально теж пару місяців тому. І, чесно, я була в такому захваті, я читала її вперше англійською, перечитувала українською. Е, ну, я там трошки ще застрягла на перечиті, але в процесі. І вона дуже атмосферна. Тут ведеться історія, я думаю, теж вже всім відомо, бо це така популярна книга, і буде переведення, новий тираж десь на червень від ка ес де. Е, ну, але розкажу. Тут говориться про студентів, які вчаться в університеті, відповідно, на курсі грецької. І є головний герой, від якого ведеться взагалі ця розповідь, Річард Пейпен, і він розказує взагалі спочатку, як він дивився на цю групку, які вчаться в грецькому відділі, чи як це правильно сказати? Жах, я... Треба задуматися над своїм словниковим запасом. Загалом Річард дуже часто поглядав на цю групку, тому що ті, які вивчали грецьку, вони вчилися в одного викладача Джуліана, і він брав дуже обмежене число студентів. І Річарду вдається попасти в це число, він починає навчатися разом з ними, і йому здається, що він вливається в ту компанію.
Е, і вони взагалі такі виглядають загадкові, не такі, як всі. Ну, це Дарк Академія. Е, так, тому книжка дуже-дуже-дуже прикольна. Вона мені е, дуже швидко прочиталася. Е, хоча це англійська, там було дуже багато описів, але вони просто доповнюють настільки атмосферу книги. А, забула сказати про найголовніше. Вони вбили свого друга. <laughs> Боже, мені стидно. Е, але це також не спойлер, тому що на першій сторінці про це говориться. Вони вбили свого друга Бані, і в цій книжці ви зможете прочитати, чому до цього дійшло, для чого вони це зробили і чи могло скластися все по-іншому. І загалом дуже тут така філософія цікава піднімається. А Донна Тартт взагалі витрачає по десять років на написання кожної своєї книги, то можете уявити, наскільки вона круто написана. Наступна книга – це «Хлопчик у смугастій піжамі». У мене вона теж англійською. Вона мені теж дуже сильно сподобалась, я її прочитала також на початку повномасштабного вторгнення. Тоді мені якось було набагато легше читати саме про цей період, Аушвіцу, якщо я правильно вимовляю. І ця історія, ця книга просто довела мене до істеричних сліз. Тут про двох хлопчиків. Один хлопчик Бруно, а іншого я, якщо чесно, не пам'ятаю, як звати. І загалом їхня історія полягає в тому, що вони мали день народження в один той самий день, вони були дуже сильно схожі. І загалом, як розпочалося все, коли розпочався оцей табір, якщо його можна так назвати, то сім'я цього хлопчика Бруно переїхали з Берліну. І, відповідно, він намагався ознайомитися з місцевістю і познайомився з хлопчиком за е, сіткою. І так вони почали проводити разом час, спілкуватися і таку собі відносно заборонену дружбу. Що сталося в кінці, я не буду казати. Можливо, ви бачили фільм, можливо, ви читали книгу, можливо, ви просто знаєте. Але знайте, що я плакала дикими слізьми від кінцівки цієї книги. Це було просто дуже боляче, дуже сумно. Загалом, напевно, це все, що я зможу сказати про це. Наступна книга – це вже не художня література, але вона теж має місце в моєму списку улюблених книг. Це Екгарт Толле «Нова земля». Вона дуже класна в плані того, що там дуже багато розповідається про нас як особистостей, розповідається про наше его, як розуміти, чи це, чи щось хочемо саме ми, чи це хоче наше его, враховуючи всі навколишні подразники, людей, медіа і так далі, тому подібне.
Тому тут немає якогось такого сюжету, який би я могла переказати, але загалом книжка дуже цікава, вона, я її читала десь е, теж роки три тому. Я її потім ще дочитувала, бо я не змогла її зразу всю осилити, якщо чесно. І я досі пам'ятаю дуже класну пораду з цієї книги, якою хочу поділитися. Це намагання зупинитися і побути в моменті. Тобто, наскільки часто у вас буває таке, що ви можете отак застигнути і просто ні про що не думати? До цієї книги я ніколи навіть не задумувалася про таке, якщо чесно. Після неї я почала інколи, не скажу, що прям навіть щомісяця, рідше, але інколи в мене є таке бажання от просто зупинитися, подихати, подумати, і це настільки важко, от просто спробуйте навіть зараз зупинити це відео, але не забудьте його потім включити назад. <laughs> Та, то е, зупинитися, просто відключити повністю всі свої думки, будь-які, і зупинитися от в цій миті зараз. Бо зазвичай ми живемо десь в минулому, ми проаналізовуємо те, що сталося, або ми живемо в майбутньому, намагаючись е, продумати, що буде далі. Навіть я зараз намагаюсь продумати, що казати далі. <laughs> Тому це дуже цікава така практика – навчитися жити в моменті. І ну, загалом вона така дуже інформативна, і я можу показати вам просто скільки тут е, цих стікерів, стікерочків. Я не знаю, чи воно там сфокусується, але ну, загалом вона дуже прикольна. Я хочу її ще раз перечитати, бо спустя три роки можу чесно сказати, що я дуже змінилася, і я думаю, що зараз е, я би на неї подивилася зовсім по-іншому. А наступна книга – це теж не художня, це психологія дорослі діти емоційно незрілих батьків. Загалом теж не буду казати тут дуже багато стосовно цієї книжки. Вона просто неймовірна в тому плані, що вона дуже гарно промальовує, показує, тому що кожен з нас зростав, ну, майже кожен зростав в емоційно незрілій сім'ї, і вона дуже гарно показує, які ж ці емоційно незрілі люди, як з ними контактувати, і при цьому не робити собі ж гірше від цього. Тому, мабуть, це все, що я хочу про неї сказати. Вона дуже інформативна. І остання в цьому списку – це Крістін Генна «Велика глушина». Міла, якщо ти дивилася до цього моменту, то я хочу сказати тобі окремо велике дякую, тому що завдяки твоїй рекомендації Крістін Генни Соловей я познайомилася з цією авторкою. Тепер мене ще чекає «Чотири вітри», але англійською вже мовою. І е, чому ж ця книжка ввійшла в список моїх улюблених, тому що я її теж прочитала не так давно, але вона настільки атмосферна, Я коли її читала, я просто ніби знаходилася в книжці. У мене настільки рідко буває таке відчуття. Я люблю читати, тому що я ніби погружаюся в цю атмосферу, але от саме в цій історії я ніби жила в ній, хоча я її прочитала дуже швидко, десь може за два-три дні. Я не могла відірватися, і історія дуже болюча, тому що вона піднімає питання аб'юзу в стосунках. Історія ведеться від тринадцятирічної дівчинки, яка потім виростає, і вона розповідає про свою сім'ю, як вони з батьком і матір'ю переїхали на Аляску, і батько після війни, і їм стає дуже важко, тому що коли на Алясці наступає зима, батькові стає гірше, а вони живуть в окраїні, при тому, що там взагалі е, ну, пустіше, то вони ще й живуть дуже далеко самі по собі від всіх. І що ж буде, що станеться з їхньою сім'єю, як це все вирішиться. Е, ну, загалом, теми, я дуже люблю, коли в книгах піднімають теми аб'юзу і намагаються показати, наскільки це негативно і треба щось міняти. От. Загалом, ось такий в мене списочок моїх улюблених книг. Поділіться, будь ласка, вашими улюбленими книгами, які запали вам в серце. Це може бути одна, дві, три, п'ять, десять, п'ятнадцять. Я буду дуже вдячна. Можливо, я собі знайду щось, щоб почитати наступним. Я дуже люблю читати те, що входить в топ улюблених книг інших людей. Дуже цікаво знайомитися з іншими смаками. Та, тому буду вдячна за лайки, якщо вам сподобалось це відео. Е, ніколи не думала, що буду таке робити, але ось вона тут я. Е, так, тому всім дуже щире велике дякую за перегляд цього відео. Е, мій інстаграм ви можете знайти по посиланню в описі профілю Ютубу, е, або також за цією назвою Millennium Book World. Тому буду всіх рада там бачити, там я часто пощу свої книжки, які читаю в процесі, або просто якийсь такий біля книжковий і не дуже контент. Тому буду рада всіх там бачити і вас в коментарях також. Тому до зустрічі, всім па-па!